Астролог Дмитро Уранус, який передбачив війну та ще на початку її гострої фази писав, що бачить бойові дії у двадцять четвертому році, нарешті знову вийшов на зв'язок із новими астрологічними дослідженнями. Слухайте уважно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, адже ми розпочнемо вже за мить. Останнім часом багато писали та говорили про те, що зима буде важкою і можливі нові удари по енергетичній інфраструктурі України. Тож я вирішив знайти найнебезпечніший інтервал для України з погляду астрології найближчими місяцями. На мою думку, якась криза проглядається не взимку, а восени, з середини жовтня і впродовж всього листопада двадцять третього року. Мета цієї публікації за три місяці до описуваних можливих подій у тому, щоб у всіх вистачило часу для підготовки. Перша вказівка. Часткове місячне затемнення в Тельці двадцять восьмого жовтня двадцять третього року. Воно буде, мабуть, в Україні, що посилить його негатив і несприятливо діятиме до наступної повні двадцять сьомого листопада. При затемненні місяць опиниться у поєднанні з Юпітером, а Сонце у поєднанні з Марсом і Меркурієм у Скорпіоні. Місяць пов'язаний із народом, а знак Тельця – з Україною, що дає трактування – це важкий час для народу України. З'єднання місяця з Юпітером у Тельці може дати проблеми для партнерів у галузі економіки та політики. Можливі якісь політичні розбіжності, економічний та політичний тиск на нашу країну. Політичний тиск може бути пов'язаний із ходом воєнних дій, із ситуацією на фронті, з різницею у поглядах на ведення війни. Крім того, з'єднання Марса і Меркурія в опозиції до Юпітера може давати атаки на транспортну інфраструктуру, на мости. Але Україна також може використати цей аспект для атаки на мости та транспортну інфраструктуру. Тут палиця з двома кінцями, це можуть бути взаємні удари. Я не думаю, що місячне затемнення вказує саме на повний блекаут та повторення ситуації минулого року. Так, такий небезпечний аспект був у листопаді минулого, восьмого листопада двадцять другого року, коли місяць під час затемнення з'єднувався з Ураном у Тельці. І не просто з'єднувався, а покривав Уран своїм диском. Я писав про це, і тоді справді був блекаут. У двадцять другому році аспекти та вказівки на страждання народу, руйнування енергетичної інфраструктури через обстріл були набагато сильнішими та ймовірнішими. Місяць покривав своїм диском Уран у Тельці щомісяця восени та взимку. Ми пережили те затемнення, країна впоралася з наслідками, отже і це затемнення ми переживемо. Але я не говорю про те, що зовсім не потрібно готуватися до наслідків ударів. Під час війни потрібно бути готовим до всього. Якщо є можливість купити зарядні станції або генератори, беріть, поки ціни на них ще низькі і не злетіли, як минулого року. За їх наявності ви будете почуватись трохи впевненіше. Раджу до листопада зробити деякий запас палива, продуктів та грошей у валюті. Це останнє місячне затемнення у Тельці. Найближчими роками такого явища можна не очікувати, тож ще один негативний фактор закінчить свою роботу.
Він тривав упродовж двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього років. Наступне затемнення у Тельці відбудеться лише через вісім років, у дві тисячі тридцять першому році. Друга вказівка. Марс переходить до Скорпіона дванадцятого жовтня і рухатиметься Скорпіоном до двадцять четвертого листопада двадцять третього року. Марс у Скорпіоні в поєднанні із Сатурном був наприкінці серпня чотирнадцятого року, коли регулярні війська Росії зайшли в Україну і стався Іловайський котел. Це був дуже небезпечний аспект, про який я тоді заздалегідь попереджав на своїй сторінці у Facebook. Зараз Сатурна в Скорпіоні вже немає, тому прохід Марса Скорпіоном не буде настільки критичний, але він все одно дасть про себе знати. У своєму русі Скорпіоном Марс утворюватиме два напружені аспекти – опозицію до Юпітера в Тельці з двадцять першого жовтня по п'яте листопада, точна дата двадцять восьмого жовтня, і опозицію до Урану в Тельці з третього по двадцяте листопада, точна дата одинадцяте листопада. У ці дати Зе Се У краще не поспішати та діяти обережно, планомірно та холоднокровно. Під час місячного затемнення двадцять восьмого жовтня буде чітка опозиція Марса з Юпітером. Молодий місяць тринадцятого листопада пройде під дуже важкими для України аспектами. Сонце, місяць та Марс з'єднуються у Скорпіоні в опозиції до Урану у Тельці. Усі ці нюанси перекривають одне одного. Це свідчить про значне загострення війни, значне посилення бойових дій, великі жертви. Головне не переоцінити свої сили. Опозиція Марса з Ураном одинадцятого листопада і важкий молодик тринадцятого листопада можуть дати у цей період і протягом двох тижнів по тринадцяте листопада дуже сильні ракетні удари по Україні, по її енергосистемі, по центрах прийняття рішень. Що може статися? До того моменту, як Марс зайде до Скорпіона дванадцятого жовтня, швидше за все Росія може провести ще одну мобілізацію. У другій половині жовтня і в листопаді вони підтягнуть до лінії фронту сотні тисяч мобілізованих, і там стане дуже спекотно. Астрокартограма молодика тринадцятого листопада вказує на те, що бої на той час можуть йти або біля Мелітополя, або вже на Кримському перешийку. Карта молодика тринадцятого листопада більш небезпечна для Сімферополя та окупаційної влади Криму, ніж для Києва. Лінії Марса, Урану, Сонця та Місяця проходять Кримом. Якщо цього року Збройні сили України і зможуть зайти до Криму, то це буде можливо зробити лише в інтервалі з тринадцятого листопада до дванадцятого грудня. У цьому часовому інтервалі територія Криму, військові та інфраструктурні об'єкти Криму, а також окупаційна влада півострова будуть дуже вразливі. Швидше за все, за такого розвитку подій Путін біснуватиметься і вимагатиме відплат у вигляді дуже сильних ракетних ударів або у вигляді підсиленого наступу в іншому місці фронту для відволікання сил Зе Се У.
Це все як версія, ймовірний перебіг подій. Якийсь вирішальний момент і криза у листопаді двадцять третього року точно буде. Нам треба до цього підготуватися, щоб керувати ситуацією, зробити так, щоб криза була для військ Росії, а не для нас. Збройним силам України головне правильно розрахувати свої сили та резерви, щоб до листопада не втратити темпу наступу і щоб ворог не перехопив ініціативу. Третя вказівка. Аспекти у карті незалежності України. Транзитний Сатурн у жовтні-листопаді двадцять третього року буде на стоянні в першому градусі Риб в опозиції до Сонця карти України. Точні дати опозиції дванадцятого жовтня та двадцять шостого листопада, але аспект буде розтягнутий між цими датами, весь тимчасовий інтервал у силі. Це аспект важкого часу для економіки та влади України. Можливі скандали та перестановки у владі, падіння рейтингів, розчарування. Загалом йтиме інформаційна і навіть фізична атака на владу України. Головне, щоб влада у Києві сама собі не нашкодила. Це період нестабільності, період тиску на владу, період загрози владі. Треба діяти дуже обережно, кожен крок прораховувати по декілька разів. У прогресивній карті напружений аспект між прогресивним місяцем та натальним Марсом у восьмому домі двадцять восьмого жовтня двадцять третього року. Це дата місячного затемнення, про яке я писав на початку. Ще одна вказівка на кінець жовтня. Цей аспект загрожує простим людям військовими діями, посилює обстріли та військові дії, дає нестабільності та ризики на фронті. Є безліч інших астрологічних аспектів, пов'язаних з іншими картами, що вказують на важливість періоду з другої половини жовтня до кінця листопада. Але якщо я усі їх описуватиму, то цей матеріал вийде дуже важким для осмислення, тому я подав лише найважливіші аспекти. Часто глядачі каналу «Мій Світ» запитують, куди зник Дмитро Уранус і чому давно нічого не писав. Річ у тім, що Дмитро чутлива та емпатична людина, і після останнього удару по місту, в якому живе Дмитро, в ньому щось зламалося. Він замкнувся і зовсім не міг писати. Дмитро пояснює, що він не може видавати прогнози на першу вимогу. Займатися астрологією та робити прогнози можна лише в особливому стані розуму, за особливого настрою. Після тодішньої події в астролога зникла концентрація, виникла тривожність, дезорієнтація, розсіяність, та й здоров'я загалом похитнулося. Стрес дав свої плоди. Найсильніша детонація в чотири кілотонни з ударом в груди і десяток ракет за ніч не минули безслідно. Дмитро довго лікував тахікардію, аритмію та нервову систему, але досі часто прокидається від звуку сильного вибуху і не розуміє, чи це реальний вибух і знову його обстрілюють, чи йому все це сниться. За ці три місяці, які Дмитро займався відновленням свого здоров'я, у нього накопичилось дуже багато матеріалу для публікацій. Він зробив багато розрахунків на роки вперед та обіцяє потроху їх публікувати. Якщо вам подобається робота та астрологічні дослідження Дмитра Урануса і у вас є бажання підтримати астролога, зазирніть в опис до відео. Там ми залишаємо карти для донатів. Поширюйте це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу! Слава Україні!
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Усе чудово.
У дуже багатьох людей проблеми із травленням та засвоєнням їжі. Прихована причина, про яку глядачі сьогодні вперше, можливо, почують, це слабкий агні.
Це надважливо. Хочу їсти, хочу жити. Ми маємо їсти досить повільно, чи пити з їжею, чи не пити. Проблеми почнуться в віці двадцяти років. У сучасних трошечки раніше. Супер потрібна профілактика агні – це обов'язкові навантаження.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.